Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, сьогодні я запрошую поговорити про речі, які є в кожній оселі, які допомагають нам у побуті, тобто у нашому повсякденному житті. Вони так і називаються побутові прилади або побутова техніка. Всі вони допомагають виконувати домашні справи швидко та легко. Побутові прилади різні, але працюють всі вони від електрики. Одні нам допомагають на кухні. Це холодильник, блендер, електрочайник, тостер, електроплита, мультиварка тощо. Інші нас розважають, та за допомогою їх ми получаємо інформацію. Музичний центр, телевізор, ноутбук, телефон. А ще є техніка, яка нам полегшує процес прибирання. Пилосос, прання, пральна машинка, прасування одягу, праска або відпарюватель. І ще багато інших предметів, без яких нам було б важко виконувати хатні справи. А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Що це?». Назвати предмет побутової техніки за дією, яку вона виконує. Будьте уважні. Прибирає, чистить, засмоктує пил, збирає сміття. Що це? Це пилосос. Охолоджує, холодить, зберігає, морозить. Що це? Холодильник. Пере, очищує, освіжає білизну. Пральна машинка.
Прасує білизну, розгладжує. Праска. Показує, розважає, зацікавлює, інформує. Телевізор. Молодці! А зараз я пропоную пограти ще одну гру, яка називається «Що зайве?». Будьте уважні. Молодці! Дякую. До зустрічі!